Добрий вечір! Добрий вечір, шановні пані та панове! Вітаємо тебе, Ковель! Вітаємо тебе, Україно!
Добрий вечір і від мене, дорогий Ковель, дорога Волинь. Надзвичайно приємно, скільки нас багато. І я сподіваюся, що нас буде ставати іще більше з кожною миттю нашої події. Щиро дякуємо всім мешканцям Ковеля та волинянам, які завітали до Ковеля спеціально для народної зустрічі із кандидатом в президенти України Петром Порошенком.
Так, дійсно, дорогі друзі, надзвичайно приємно бачити таку величезну кількість людей. І погода сьогодні на нашому боці вже так трохи тепленько, весна вже, можна сказати, приходить до України. І це дійсно втілює надію на те, що все найкраще попереду.
Ну і дійсно нам буде ставати іще тепліше, тому що сьогодні на цій сцені, крім серйозної розмови про сьогодення та майбутнє України, ми очікуємо іще й музичний виступ легендарних музикантів України. Але перш ніж розпочати, дозвольте принести вибачення за затримку із початком нашої події. Хочу вам нагадати, що сьогодні, 14 березня, Україна відзначає День добровольця і, можливо, так само в зв'язку з цим президент України сьогодні перебуває у зоні АТО і трошечки затримався з приїздом до Волині. Тож я сподіваюся, що всі ми разом конструктивно налаштовані, ми поважаємо діяльність нашого головнокомандувача та президента України і поставимось з повагою до цієї затримки.
В будь-якому разі ми вже починаємо нашу зустріч. Якщо говорити ще раз, да, що нас очікує, само собою, трошечки музики, бо як ми, українці, і без музики, правда? Трошечки поспіваємо, тим більше ці пісні ви точно всі знаєте. Далі на нашій сцені ще виступлять декілька дуже поважних наших гостей, промовців, які поділяться своїми думками. І, звісно, далі виступ президента України Петра Порошенка. Ну а далі найприємніша і, я думаю, що дуже очікувана частина, особливо тих, хто так поближче, тому що у багатьох із вас, принаймні, буде нагода зробити селфі з президентом. А це дуже приємно. Історична світлина на довгу пам'ять. Тому, якщо ви саме для цього прийшли, підходьте ближче до сцени, аби не втратити цю можливість.
Отже, дорогі друзі, як ми вже згадували про музикантів, які виходитимуть на цю сцену, хочеться про них сказати ще окремо, що це не просто відомі легендарні люди, а вони мудрі, досвідчені і відрізняються змістовною творчістю та однозначною громадянською позицією. Для нас надзвичайно важливо та приємно, що саме такі люди розділяють наші громадянські погляди і підтримують, зокрема, і сьогоднішню подію у Ковелі. Тож, якщо ви готові, давайте всі разом збадьоримось з вірою у найкраще Будучи єдиними, привітаємо на цій сцені легендарних Тарас Чубай та Плач Єремії!
Давайте трохи оплесків! Тарас Чубай та гурт «Плач Єремії»!
Добрий вечір, Ковель! Я тут чую, тут якась цьоця каже, хто то такі. Ви знаєте, хто то такі на сцені? Якийсь вийшов в зеленому один. Невідомо, хто то такий. Спеціально для тої цьоці, що не знає, хто то такий, заграємо пісню дуже голосно.
Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі, йде в ніде в невороття, йде леліно, як дитя, і жне його у спину сірий маятник життя. Щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий.
Уночі при Господній при свічі хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі, а він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш уста дрижать гарячі, янголе не впадь з плеча, лиш уста дрижать гарячі, янголе не впадь з плеча, янголе не впадь з плеча, янголе не впадь з плеча. Дякуємо вам! Наступну композицію, яку ми заграємо, написав український вояк, але ще в часи Другої світової війни. І, на жаль, те, про що співається в цій пісні, актуально і сьогодні, як ніколи. І цю пісню ми хочемо присвятити хлопцям, які захищають нас там напередку, і хлопцям, які підуть нас захищати, і хлопцям, які нас захищали і вже повернулися додому. Отже, буде нам з тобою що згадати.
Нічого тут не побачите. Нічого не побачите. Там високі, високі постояли. Ці високі хлопці, аби назад стали. Нічого не видно за вами.
Я не стояв. Я не стояв, я стояв назад.
Буде нам з тобою що згадати після довгих спалених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині, на узбіччі радісних доріг. Чи Зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових. Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових? Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати у вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'я поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'я поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворочолі, в сіруватих, наче ніч, рядах. Будуть хлопці йти суворочолі, в сіруватих, наче ніч, рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.
Ковель, ви тут є?
Так. Так.
Це дуже добре, бо я думав, що нема. Ви знаєте, що УПА зродилось на Волині?
Знаємо.
Так, кілька з вас знає. А в Ковелі вміють співати гарно? А в Ковелі є гарні дівчата?
О!
Це невеличке опитування, так. То що, заспіваємо разом? А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Знаєте таку пісню?
Ні.
А ну покажіть, як ви її знаєте. Три, чотири. Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Всі разом лента! Знаємо пісню. Ну давайте репетицію зробимо, у нас є час. Три, чотири. Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Всі разом лента за лентою набої. Український повстанче в бою не відступай. А лента
За лентою.
Вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, а лента за лентою набої подавай, Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, всі разом лента, набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно іде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Всі разом! Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, і разом лента набої подавай, український повстанче в бою не відступай, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою. Ковель, де ви є? Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, гей, лента за лентою, лента за лентою набої подавай. Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, всі разом лента за лентою, український повстанче в бою не відступай, лента за лентою.
Лента за лентою набої подавай.